Вифлеємі нині новина.
Закрий двері.
Пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж бедляти спочив на сіні Бог необ'ятий.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди. Звістку радісно несемо.
Ми вночі при стаді спали і не знали, і не гадали, що коїться в небесах.
Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі і почули, хто співає, а на небі зірка сяє.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідси йду і вість весело несу до кожної оселі. На світ цей Божий нині прислав Господь свого сина. Він народився в яскині, де бідні люди, де біднина. Не лякайтеся, не цурайтеся, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають. Поклін віддають, а пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Сотні років ми страждали, на Месію всі чекали.
В небі зірка засіяла і дорогу нам вказала.
У далекий Вифлеєм ми оце з дарами йдем.
О, вітаю, ясне панство, які благородні панове. Я щиро вітати вас готова і прислужитись готова. Може, щось дорогу продати?
Забирайся, мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочу святкувати усі чесні люди.
То купіть собі камню в моїй крамниці. Я вам буду тішити файні молодиці, я грошей заборую, усе я хоч вам відкупую.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш, людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жидівку спати нати, щоб до вас біда прийшла, щоб вам ціном коні вкрав, щоб вам чорту пекло взяв.
Хто мене тут споминає, то мене не забуває. Де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, а де інші шахраї, там товариші мої. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний. За те ім'я таке маю, чортом мене називають.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічого ся не лякайте, але віру в Бога майте. А хто Бога споминає, тому місця чорт немає. Бог мене сюди послав, щоб і вас охороняв. Сиріг і вдома, і на полі, людей всякої недолі. А хто горілку не буде пити, бари буде оминати, жінку і дітей шанувати, той завжди щасливий буде, шануватимуть їх люди.
Чуєш, що вона сказала, що хлоп пити перестав? А як хлоп не буде пити, то мошка буде жити.
Не журися, я буду людей сховати, щоб на нашу дорогу менше що молились Богу. Один одного що били, більше що горілку пили. От тоді ми будемо жили.
Що тут чув, чого всім тре?
Що за крики тут у хаті? Хочу я вас запитати. І скажіть же ви мені, що ж за люди ви такі? А то зараз всі від мене страшна кара буде.
Ясніший царю, то слугу твого не зневажають, і тебе то зневажають. Кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, а народився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Мій царю каже, що новина, що зродила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяному заповіті.
Ха-ха, зуміли розсмішити.
Мій царю прийшли до мудреці, що котрим відомо, що народився новий цар, новий земний володар.
Хто? Що? Месія? Цар? Чи ти, може, помилився? Тож зараз же мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Мудреці, ось цар зиває.
Ідуть триє царі, ідуть триє царі, несуть Христу дарі, несуть Христу дарі.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю і дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, інших богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морю гуляє і Бога Зевса величає, а на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Що ж, йдіть до Вифлеєму і царю вклонітесь, а як назад вертатимете, то сюди повернітесь. Вкажете мені путь, куди йти треба, бо вклонитись йому у мене є велика потреба.
Відколи вчую оцю новину про народження дитини, немає спочину. Я не можу цього знести. Я зітру цю месію. Воїни! Всіх дітей крою зібрати, всіх двохлітніх постинати. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так зробіть, а між ними й певно він знайде свій смертельний згин.
Твій наказ ти для нас, ми сповнимо цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Тут, панове, я з косою, чи не клинув ти за мною?
Смерти люба, смерти мила, вірно ти мені служила.
Вірно.
Всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів.
Всі. Всі.
А тепер скоси того, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Кого?
Гей, солдати мої вірні, станьте переді мною.
Ми тут, царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не прийде, ніщо безслідно не зникає, і над кожним катом лютим меч долі звисає. Знайте, Іроде лукавий, ось тобі новина. Між дітьми не вбили ви Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? О смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт у зародку душила.
Рада!
Приминь махни косою рази вдруге, нехай не буде в світі добрі люди.
О, ні, синку, їх нам не здолати. Ходім зі мною в темряві і вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Смерте люба, смерте мила, не коси мене, я жити хочу, всю тебе я озолочу.
Твою душу мушу взяти, в пекло чорта віддати, чорта брати бувай!
Пройшов я тисячі доріг, топтав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди.
Тисячу.
Ха-ха, ось тут я чую грішну душу, де я свою пекло зразу мушу.
Вийшло. Зачекайте, зачекайте. Ви так скоро не тікайте. Ви так скоро не йдіть, як прийшли сте щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри трохи гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випити закусити. Треба горілки, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси й сала, щоб воно не лишалось мало, щоб пів відра саляту, щоб прийшли ми в крайню хату. І то все нам дасте, проблем вас не буде. Буде як і буде чим, буде де і буде з ким. Буде вам усе вестися, проростати і нестися. Гроші, діти, потічки і великі зірочки.
Поборене зло, лютий цар відступив, звалив його спільної доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай вашими справами серце керує, хай злоба і заздрість згине отрута, щоб Ірод не зміг повернутись ніколи. А нині ми радо Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Глянь оком щирим, о Божий сину, на нашу землю, на Україну. Зійшли, зійшли із неба дар превеликий, що добре було.